Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На першому гренслемі сезону Australian Open уже третій раунд став історією. Визначилися всі учасники другого тижню змагань. Туди намагалися потрапити три українки – Марта Костюк, Еліна Світоліна та Даяна Ястремська. Що з цього вийшло, а також які загалом пари однієї восьмої фіналу утворилися як в жіночій, так і в чоловічій сітці, про це ми сьогодні поговоримо. Також кількома словами згадаємо парні жіночі змагання, де продовжують виступати українські тенісистки. Розпочинаємо ми, звичайно ж, з одиночних змагань і розпочинаємо з Марти Костюк, яка в одній шістнадцятій фіналу грала проти дванадцятої ракетки світу іспанки Паули Бадоси, яку цілком прогнозовано прийшов підтримати грек Стефанос Циципас і роздавав направо та наліво якісь підказки. Бадоса не витримала, показала йому на ракетку, таким чином натякаючи, що якщо такий розумний, вийди й сам покажи. А що він міг показати? Він в першому раунді програв, тому просто сидів і посміхався. В минулому році на Олімпіаді в Парижі Марта Костюк після одного з виграних поєдинків в інтерв'ю сказала: «Я точно не буду дивитися статистику подвійних помилок, тому що я знаю, що я їх зробила багато». Скажу чесно, не знаю, чи буде дивитися Марта на статистику подвійних помилок після матчу з Бадосою. Але ми на неї подивимось і ми про неї скажемо. Марта за поєдинок зробила шістнадцять подвійних помилок. Так, поєдинок відбувався за доволі таки вітряної погоди, можливо, десь вітерець підхоплював м'яч, але та ж сама іспанка лише три зробила, тобто в п'ять разів менше. Звичайно ж, подвійна помилка – це не вирок, але це точно означало, що сама Марта собі створювала додаткові проблеми. Загалом же ж поєдинок був дуже рівним. По багатьом статистичним показникам, хорошим мається на увазі, Марта також переважала свою супротивницю. У неї було більше ейсів, активно виграних м'ячів, ну і старт поєдинку був за українкою. Матч розпочинався на подачу іспанки, але відразу Костюк заробляє брейкпойнт. Нагадаю, в перших двох поєдинках у Марти була стовідсоткова реалізація брейкпойнтів. Всі гейми, в яких мала брейкпойнти, вона таки виграла. І в матчі проти Бадоси вона розпочинає так само, тобто робить відразу брейк. Загалом же ж вела два нуль, три один, і навіть після цього, коли програла подачу, здавалось би, це не так критично. три три, чотири чотири, а за цього рахунку черговий гейм на подачі Бадоси. нуль сорок. Потрійний брейкпойнт Костюк, здавалось би, тенісистка, у якої стовідсоткова реалізація, ну хоча б один з них реалізує. Але Бадоса також, як то кажуть, дівчина розумна, прекрасно розуміла, що програш цього гейму, мабуть, означатиме програш сету. Вона припинила помилятися, а от від Костюк була деяка невиправдана агресія. Тому Бадоса врятувалася, і Марта вперше на цьому турнірі не виграла гейму, у якому мала брейкпойнти. п'ять чотири за Бадосою. Після цього, на жаль, трапляється одна з найгірших комбінацій, яка може бути в тенісі. Це, не реалізувавши брейкпойнти, відразу програєш свою подачу.
Така ситуація з Мартою в цьому поєдинку траплялася аж двічі. Перший раз це, власне, на фініші першого сету, коли з чотири чотири, на жаль, чотири шість був програний перший сет. В другому сеті у Марти вистачало, як і раніше, проблем на своїй подачі, подвійні помилки, але дивним чином їй вдавалося захищати свої гейми і при цьому паралельно робити брейки. Неймовірно, але п'ять нуль повела Костюк, і за цього рахунку вийшла подавати на бублик на шість нуль. Оце був би удар для Бадоси. Але інтрига закрутилася з п'ять нуль на п'ять чотири. Марта, до речі, і таке також вміє. Тим не менше, з останньої спроби таки реалізувала нагоду та виграла другу партію шість чотири. один один по сетам. Вирішальний третій сет розпочався на подачі Бадоси. У Костюк брейкпойнт, але загалом, забігаючи наперед, скажу, що у вирішальній партії іспанка класно відподавала. Вона відіграла цей брейкпойнт, і ось саме тут трапляється друга ситуація, коли Костюк, не реалізувавши брейкпойнт, відразу ж програла свою подачу. Зі старту уже Бадоса повела три нуль. Від Костюк, до речі, після цього навіть полетіли ракетки. В підсумку за рахунку п'ять три іспанка вийшла подавати на матч. Останній шанс Костюк залишитися, і у неї був брейкпойнт, але Бадоса його відіграла, а заробивши перший матчпойнт, його реалізувала. Те, як святкувала цю перемогу іспанка, яскраво свідчить про те, наскільки непростою була для неї ця перемога, але все ж таки за нею. За дві години тридцять чотири хвилини шість чотири, чотири шість, шість три. Після цього було доволі таки прохолодне рукостискання, можливо, Марта була пригнічена, а можливо, згадала про стосунки Бадоси із Аріною Сабаленко. Тож Костюк, яка в минулому сезоні була в чвертьфіналі Australian Open, в цьому сезоні, на жаль, такого показника не досягла. Але це лише в одиночних змаганнях, оскільки вже за кілька годин після поразки від Бадоси Костюк грала пару, в якій вона виступає разом з румункою Єленою Габріелею Русом. Марта, звичайно ж, була втомлена, навіть відпочивала ось в такий спосіб між геймами, але вони таки свій матч виграли. І загалом Костюк та Русе пробилися уже в чвертьфінал парних змагань. Тож два сезони поспіль Костюк гратиме в чвертьфіналі Australian Open. Єдине, що в минулому сезоні в одиночних змаганнях, в цьому сезоні в парних. При цьому, звичайно ж, бажаємо Марті йти далі. А от Даяна Ястремська виступає лише в одиночних змаганнях. Зокрема, в одній шістнадцятій фіналу грала проти сьомої ракетки світу представниці Казахстану Єлени Рибакіної. Цей матч також можна назвати рівним. В цьому матчі також по деяким статистичним показникам переважала українка, але, на жаль, і тут українська тенісистка зазнала поразки. В даному випадку в двох сетах. Це при тому, що по ходу поєдинку у Рибакіної були проблеми зі спиною, навіть викликала масажистів прямо на корт. Це вплинуло на її подачу. Загалом у виконанні Рибакіної лише два ейси, натомість як у Ястремської цілих п'ять. Але загалом представниця Казахстану класно відподавала. Щоправда, не без шансів для Ястремської.
Зокрема, в першому сеті за рахунку один один гейм на подачі Рибакіної, і у Ястремської було аж два брейкпойнти. На жаль, жодного вона не реалізувала. Ну і також, на жаль, з Даяною трапляється ситуація, як і з Костюк. Спочатку іде нереалізація брейкпойнту, а потім програш своєї подачі. Причому як? Через подвійну помилку саме її Даяна допустила на брейкпойнті супротивниці. Рибакіна повела три один, захистила всі свої подачі і виграла першу партію шість три. Тож можна сказати, що долю першого сету вирішила подвійна помилка від Ястремської. Другий сет розпочинався геймом на подачі Даяни, і вона його виграла та нарешті в першому матчі повела. Хоч і скромненько один нуль, але все ж таки. Але де один нуль, там може бути і два нуль. Ястремській вдається зробити непросту річ, а саме зробити брейк супротивниці, такий як Рибакіна. два нуль за українською тенісисткою. Щоправда, на жаль, з два нуль на два три, тобто не був підтверджений брейк і програна після цього ще одна своя подача. В підсумку ж за рахунку три п'ять гейм на подачі Ястремської. У Рибакіної було аж сім матчпойнтів, але Ястремська не збиралася програвати матч на своїй подачі і всі їх відіграла, в основному за рахунок класної подачі. Зокрема, в цей момент виписала два ейси. Даяна також відіграла і восьмий матчпойнт уже на подачі Рибакіної, але от з дев'ятим, на жаль, не впоралася. Тож за годину двадцять чотири Рибакіна здобула перемогу шість три, шість чотири. Буде дуже прикро, якщо Рибакіна, обігравши Ястремську, в наступному раунді не зможе зіграти через проблеми зі спиною, а даючи інтерв'ю, вона так і сказала, що поки що не знає, чи зіграє в одній восьмій фіналу. Щодо Даяни, минулорічна півфіналістка не змогла захистити чимало рейтингових очок. Як наслідок, може бути падіння в рейтингу. Чи буде воно, про це поговоримо уже по завершенні турніру. Еліні Світоліні для того, щоб повторити минулорічне досягнення, а саме вийти в одну восьму фіналу, залишалося зробити лише один крок. Але для цього потрібно було здолати четверту ракетку світу – італійку Ясміне або ж Жасмін Паоліні. І Еліна відразу почала цим займатися, тому що відразу повела з брейком два один. Хороший початок. Якщо пам'ятаєте, у попередньому раунді у Еліни було дві ситуації, коли вона горіла на своїй подачі нуль сорок, але в тому матчі вона рятувала ті гейми. А от в четвертому геймі проти Паоліні на подачі Еліни також рахунок нуль сорок, і тут Еліна не просто ситуацію не рятує, вона під нуль програє свою подачу. Здавалось би, рахунок лише зрівнявся два два, нічого страшного, але це було ударом для Світоліної, тому що з два один аж на два шість перша партія уже програна. А на старті другої Паоліні повела один нуль. А це означає, що маленька італійка виписала хоч і прихованого, але все ж таки бублика Світоліні, тобто виграла шість геймів поспіль. Це багатьох могло б зламати, але лише не Еліну.
Світоліна відразу відповідає виграним геймом під нуль і після цього робить брейк та веде два один. Щоправда, така ж сама ситуація була на початку першої партії, але то була перша партія, а це друга. За рахунку два один гейм на подачі Еліни. Як після матчу сказала сама італійка, це був вирішальний ключовий момент матчу, тому що у Паоліні були брейкпойнти, був шанс відразу зрівняти рахунок, але Світоліна вистояла та повела три один. Після цього у Еліни, можна сказати, все виходило, а от Паоліні потихеньку, як то кажуть, здавала. У Світоліни навіть виходили удари спиною до супротивниці, навіть Еліні допомагала сітка, після зустрічі з якою м'яч таки перевалювався на корт супротивниці. В підсумку ж, захистивши брейк та повівши три один, другу партію Еліна виграла шість чотири. Ну а в вирішальному третьому сеті прийшла помста за прихований бублик. Щоправда, в даному випадку Еліна виписує супротивниці повноцінний бублик, тому що виграє третій сет з рахунком шість нуль. За перші п'ять геймів Паоліні виграла лише чотири розіграші. Щоправда, коли Еліна подавала на шість нуль, Паоліні вімкнулася. Само собою зрозуміло, не хотіла ось так завершувати виступи. Як наслідок, у італійки навіть було два брейкпойнти, але Еліна сказала ні, буде тобі бублик. За годину сорок дев'ять Світоліна здобуває вольову перемогу два шість, шість чотири, шість нуль і таки виходить у другий тиждень змагань. В наступному раунді Еліна буде грати проти тенісистки набагато менш рейтинговішої, лише сімдесят п'ятої ракетки світу, але безпрапорної Вероніки Кудерметової. Емоційне протистояння, сподіваємося, все ж таки на першому місці у виконанні Еліни буде класний теніс, який дасть результат. Вероніка, до речі, в минулому сезоні фінішувала чотирма поспіль поразками, але в цьому сезоні за шість матчів має п'ять перемог, тобто перебуває в хорошому стані. Зокрема, в одній шістнадцятій Australian Open в двох сетах обіграла бразилійку Хаддад Маю. За очними зустрічами два нуль на користь безпрапорної, але востаннє тенісистки між собою грали в дві тисячі двадцять першому році. Тож в одній восьмій фіналу буде лише одна українська тенісистка, але там також буде тенісистка, яка весь турнір проводить із жовто-блакитною стрічкою на кепці, і про яку зараз всі говорять, тому що вона створила історію. Це сто двадцять восьма ракетка світу Єва Лис, котра є уродженкою Києва, але зараз грає за Німеччину. Тиждень тому вона програла фінальний раунд кваліфікації і вже навіть придбала квитки додому. Але одна з учасниць основного раунду знялася зі змагань через проблеми зі здоров'ям. І Лис її підмінила, тобто стала лакі-лузером. Ну добре, на матч, можливо, на два, але Єва уже виграла цілих три поєдинки. Зокрема, в другому раунді обіграла колишню безпрапорну Варвару Грачову. Ну а в третьому, поступившись в першому сеті, таки здолала румунку Жаклін Крістіан.
Поєдинок, до речі, тривав дві з половиною години, протягом котрих Єва зробила лише одну подвійну помилку. Ну, це так, до речі. Як наслідок, сама Єва сказала, що цей тиждень реально змінив її життя. Ну, дійсно, тиждень тому мала бути вдома, а зараз буде в одній восьмій фіналу Гранд-слему. До речі, саме в цьому і полягає історичне досягнення. Вона перший lucky loser, який вдалося вийти в другий тиждень змагань на Гранд-слемі. Одна восьма фіналу, скоріш за все, стане заключною стадією для Єви, оскільки в ній вона буде грати проти Іги Швьонтек, другої ракетки світу та турніру. Польська тенісистка лише додає по ходу турніру, тому що з кожним раундом програє все менше і менше геймів. У першому раунді програла сім, в другому два, а в третьому лише один, оскільки з рахунком шість один, шість нуль обіграла британку Емму Радукану. Звичайно ж, від лис ніхто не вимагає перемоги над Швьонтек. У будь-якому випадку Єва точно собі гарантувала уже мінімум плюс тридцять сходинок в рейтингу, тобто увірветься в сотню кращих тенісисток світу. Кілька слів, звичайно ж, про неймовірну американку Даніель Колінс, яка, мабуть, стала на цьому турнірі єдиною тенісисткою, яка на всі три раунди, на всі три матчі виходила в різному вбранні, по крайній мірі в різних кольорах. Як правило, тенісистка обирає один образ на весь турнір, а от Даніель вирішила влаштувати справжній показ мод. В третьому раунді вона грала проти своєї співвітчизниці Медісон Кіс. В другому раунді Колінс викликала лікарів, були проблеми з коліном, як наслідок поразка в двох сетах двічі по чотири шість. Трибуни її як зустрічали, так і проводжали свистом. Я думаю, ви пам'ятаєте чому. Загалом же ж Колінс хоч і залишила турнір, але точно на ньому запам'яталася. І не лише тому, що в першому раунді обіграла Дар'ю Снігуру. Колінс хоч і викликала лікарів, але все ж таки матч дограла, а от японка Наомі Осака не дограла. В одній шістнадцятій Осака зустрічалася з представницею Швейцарії Беліндою Бенчич. Перший сет на тайбрейку виграла саме швейцарська тенісистка, але на фініші першої партії погане самопочуття японки, як наслідок на другий сет вона не виходить. Тож на другому поспіль турнірі Осака знімається через проблеми зі здоров'ям. Прикро. Далі говоримо про те, хто ж залишається в грі на Australian Open, тобто про повний склад однієї восьмої фіналу. Аріна Сабаленка продовжує захист титулу і в одній восьмій її супротивницею стає Міра Андрієва. Хорватка Донна Векіч буде грати проти безпрапорної Павлюченкової, а от американка Коко Гоуф проти швейцарки Белінди Бенчич, яка в попередньому раунді, ще раз нагадаю, провела лише один сет. Іспанка Паула Бадоса буде грати проти сенсаційної сербки Ольги Данілович, яка в попередньому раунді зупинила Джесіку Пегулу. Залишається лише фантазувати, як би проти Данілович зіграла Марта Костюк.
Якщо Єлена Рибакіна не зніметься зі змагань через проблеми зі спиною, то в одній восьмій вона зійдеться з американкою Медісон Кіз. Переможець цієї дуелі в чвертьфіналі буде грати проти переможця пари Кудерметова Світоліна. В одній восьмій також між собою зіграють американка Наварро та безпрапорна Касаткіна, ну і справжня казка турніру Єва Лис проти Ігі Швьонтек. Між іншим, родина в повному складі пробилася до однієї восьмої фіналу. Гаель Монфілс був присутній на матчі Еліни Світоліни, але ще до цього француз виграв свій поєдинок третього раунду, в чотирьох сетах здолавши першу ракетку Сполучених Штатів Америки Тейлора Фріца три шість, сім п'ять, сім шість, шість чотири. Це буде справжній космос, якщо родині вдасться взяти два гренслеми протягом одного турніру. Здається, в історії тенісу такого точно ніколи не було. На це дуже-дуже мало шансів, але чому б не пофантазувати. Повний склад учасників однієї восьмої фіналу в чоловічій сітці. Янік Сіннер продовжить захист титулу доволі таки інтригуючим протистоянням проти Хольгера Руне. Дуже багато американців в одній восьмій фіналу, а саме Алекс Мікелсен буде грати проти іншого Алекса, а саме австралійця Де Мінора. Між іншим, Де Мінор – це остання надія Австралії. Американець Бен Шелтон проти Гаеля Монфілса, а от інший американець Лернер Тьєн проти італійця Лоренцо Сонего. Новак Джокович зійдеться з чехом Іржи Легечкою, ну але це лише квіточки, тому що якщо Новаку вдасться пройти чеха, в наступному раунді він буде грати проти переможця пари Дрейпер Алькарас. Мабуть, це буде Алькарас. Ще один американець Томі Пол буде грати проти іспанця Давідовича Фокіни, а Олександр Звєрєв, який поки що крокує турніром без втрати жодного сету, буде грати проти француза Уго Умбера. На даний момент на омріяні трофеї продовжують претендувати по шістнадцять спортсменів, як в жіночій, так і в чоловічій сітці, але після однієї восьмої фіналу залишиться лише по вісім. Чи буде серед них Еліна Світоліна? Це одна з тем наступного випуску, тож не пропустіть. Ну а якщо дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. А якщо у вас виникне бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. Буду дуже вдячний. На все добре!